Книга перша, розділ перший. Стамбул. Субота, 5 вересня, 22:00. Він сидів один у темряві за робочим столом Хаджиба Кафіра, дивлячись невидимим поглядом у вкрите пилом вікно на нетлінні мінарети Стамбула. У будь-якій столиці світу він був як удома, але Стамбул любив більше за інших. Стамбул не центральної вулиці Бей-Огли та базару Лейлзап або готелю Хілтон, що кишили туристами, а Стамбул затишних куточків, відомих тільки мусульманам, крихітних чайханів і базарів, цвинтар Телі-Баба, який і цвинтарем не назовеш, бо там похоронена одна людина, до якої приходять, щоб помолитися йому. Як мисливець, був він терплячий у своєму вимушеному очікуванні, мовчазно спокійний і впевнений у собі. Родом з Уельсу він успадкував від своїх предків їхню похмуру буйну красу. Чорне волосся і вольові риси обличчя підкреслювали бездонний блакит розумних очей. Високого зросту, худорлявий, м'язистий, він справляв враження людини, яка багато часу приділяє своєму фізичному здоров'ю. Офіс був наповнений ароматами Хаджиба Кафіра, його дурманливо солодким тютюном, його їдкою турецькою кавою, його маслянисто-жирним запахом тіла. Але Рис Вільямс не відчував їх. Він повністю пішов у роздуми про телефонограму, яку отримав годину тому з Шамоні. Жахливо! Повірте мені, пане Вільямс, ми всі шоковані. Це сталося так несподівано, що ніхто не встиг навіть з місця зрушити, щоб допомогти йому. Пан Роф загинув миттєво. Сем Роф, президент Роф і сини, другого у світі за величиною фармацевтичного концерну, що контролювався династією, яка пустила коріння по всій земній кулі і обертала мільярдами. Неможливо уявити, що Сема Рофа немає в живих. Він завжди був сповнений життя, енергії, завжди в русі, проводячи більшу частину часу в літаках, що доставляли його в найвіддаленіші куточки планети, щоб там на місці вирішити заплутану проблему, яка виявилася іншим не по зубах, або висловити цікаву ідею, заряджаючи всіх своїм ентузіазмом, закликаючи їх у всьому. Він був чоловіком та батьком, але понад усе в житті він ставив свою справу. Він був блискучою, незвичайною людиною. Хто зможе замінити його? Кому під силу керуватиме величезною імперією, яку він залишив після себе? Він не встиг призначити собі наступника. Але ж він не припускав, що помре в 52 роки. Він думав, що у нього попереду багато часу, але його час минув.
Несподівано в офісі спалахнуло світло, і Рис Вільямс, на якусь мить засліплений, обернувся до дверей. Пане Вільямс, я думала, що тут немає нікого. Це була Софі, одна з секретарок фірми, яка призначалася в розпорядження Ріса Вільямса щоразу, коли він бував у Стамбулі. Вона була турчанкою років 24-25, з гнучким чуттєвим тілом, що таїть у собі безодню обіцянок, і гарненькою мордочкою. Не раз вона вже подавала знаки Рису, стародавній як світ, що готова принести йому будь-які задоволення, які він забажає у будь-який час. Але він залишався до них глухим і німим. Я повернулася, щоб надрукувати деякі листи пана Кафіра, продовжувала вона, потім вкрадливо додала. Чи можу я чимось бути вам корисною? За цих слів вона впритул підійшла до столу. Де пан Кафір? Софі жалюче похитала головою. Робочий день пана Кафіра вже давно скінчився. Долонями м'яких досвідчених рук вона розгладила спереду сукню. Чи можу я вам чимось допомогти? На гарненькому личку млосно і волого блищали її очі. Так, сказав Рис, розшукайте його. Вона насупилась. Уявлення не маю де, або в караван-сараї, або в Мермарі. Наймовірніше, звичайно, у караван-сараї, де коханка Кафіра виконує танець живота. Але Кафір був людиною непередбачуваною. Вибачаючимся тоном Софі промовила: я спробую, але боюсь, що... Поясніть йому, що якщо він за годину не буде тут, то може більше не приходити сюди. Вираз її обличчя змінився. Я зроблю все можливе, пане Вільямс. Вона попрямувала до дверей. І вимкніть, будь ласка, світло. У темряві чомусь було легше залишатися наодинці зі своїми думками, а в них він постійно повертався до Сема Рофа. У вересні Монблан був не такий неприступний. Сем уже робив спробу здолати його, але тоді йому завадила снігова буря. Цього разу я доставлю на пік прапор фірми, жартівливо пообіцяв він Рісу. І ось цей телефонний дзвінок, який наздогнав Риса в Пера-палаці в той момент, коли він вже здавав ключі від номера. Досі ще чується йому схвильований голос у слухавці. Вони йшли у зв'язці льодовиком. Пан Роф оступився. Мотузка лопнула. Він звалився прямо в бездонну льодову тріщину.
Рис уявив собі, як тіло Сема, ударяючись об крижані виступи, стрімко падає в прірву. Зусиллям волі змусив себе не думати про це. Це вже минуле. Думати ж треба про сьогодення. Про смерть Сема Рофа необхідно повідомити його рідним, а вони розкидані по всьому білому світу. Потрібно підготувати повідомлення для преси. Новина ця, як грім серед ясного неба, вразить міжнародні фінансові кола. Необхідно будь-що-будь цей удар пом'якшити, особливо тепер, коли фірма б'ється в лещатах фінансової кризи. І зробити всю цю роботу належить йому, Рісу Вільямсу. Рис Вільямс познайомився із Семом Рофом 9 років тому. Тоді Рис у свої 25 уже був комерційним директором невеликої фірми з продажу лікарських засобів. Він був сповнений цікавих задумів, автором багатьох нововведень, і в міру того, як розширювалася фірма, зростала і його репутація. Роф і сини зробили йому пропозицію перейти до них на роботу, але він відмовився. Тоді Сем Роф викупив фірму, в якій він працював, і зараз же послав за ним. З моменту їхньої першої зустрічі до теперішнього часу він так і залишився під впливом чарівної особистості Сема Рофа. «Твоє місце тут, у Роф та синах», – заявив він Рісу, – «тому я й викупив ваш нещасний тарантас, який ти тягнув на собі». Рис відчув себе задоволеним і ображеним одночасно. «А якщо я не залишусь у вас?» Сем Роф усміхнувся і сказав довірливо: «Ти залишишся. У нас багато спільного з тобою, Мил. Ми обидва честолюбні, ми хочемо завоювати весь світ. Я покажу тобі, як цього досягти». Слова Сема Рофа притягували як магніт, обіцяли багату їжу вогню, що спалював душу парубка, бо він знав те, чого не було відомо навіть Сему Рофу. Риса Вільямса не було на світі. Він був міфом, витканим з розпачу, злиднів та безвиході. Він народився і виріс неподалік Гвента і Караментена, місць, де глибоко під землею залягали потужні пласти вугілля, пісковика і вапняку, іноді виходили на поверхню, химерними зморшками спотворюючи червонувато-зелене роздолля рівнин Уельсу. Він ріс у казковій країні, де одні назви були вже поезією: Брекон, Пеніфан, Пендерін, Глінковорг, Маєстек. Це був край легенд і міфів, де поклади вугілля відклалися ще 280 мільйонів років тому. Край буйних лісів, що росли так густо і так привільно, що до моря жодного разу не ступивши на землю. Але прийшла промислова революція, І вуглежопи спилили красиві зелені дерева і спалили їх у ненаситних топках сталеливарних печей. Хлопчик ріс серед героїв іншого часу та іншого світу. Роберт Фаррер, спалений на багатті римсько-католицькою церквою за те, що не прийняв обітницю безшлюбності і не відмовився від своєї дружини. Король Хайвел Добрий, що в X столітті давав Уельсу закони. Лютий Брікен, батько 12 синів і 24 доньок, який у жорстоких битвах відбив усі спроби силою захопити його королівство. Він зростав у краю чудових історичних подій. Але не все в тому краю було овіяне славою. Предки Ріса, всі як один, були спадковими шахтарями, і хлопчик часто слухав розповіді батька та дядьків про жахіття шахтарського життя. Вони згадували про тяжкий час, коли в них забрали роботу, коли в дні жорстокої сутички шахтарів з компаніями одна за одною закривалися шахти Гвента і Кармантена, і шахтарі, доведені до відчаю злиднями, що підточили їхню гордість і витягли з них усі життєві соки, змушені були в кінці кінців відступити. Коли шахти працювали, жахам все одно не було кінця. Більшість родичів Ріса загинули у шахтах. Одні залишилися навіки похованими в них, інші померли на горі, вихаркавши разом із кров'ю, що почорніла від вугілля, і свою душу. Багато хто так і не дожив до 30. Рис слухав розповіді батька і молодих дядьків, що швидко старіють, про минуле, про страшні завали, про тяжкі травми і жахливі каліцтва, про страйки. Згадували вони і добрі часи. Але хлопчик важко розрізняв їх, і добрі, і погані часи здавалися йому однаково поганими. Думка, що йому доведеться прожити своє життя в темному підземеллі, жахала його. Він знав, що має бігти. У 12 років він пішов із дому. З вугільних долин він перебрався на узбережжя в Салі Рені Бей і Лавернок, куди натовпами стікалися туристи. І хлопчик підносив їм речі, виконував їх дрібні доручення, намагаючись всіляко допомогти. Допомагав дівчатам і дамам спускатися по крутому укосу на берег, ніс візником у Пенарті, був службовцем розважального парку у Уітмор-Бей. Сім'я його знаходилася всього за кілька годин ходьби, але розділяла його та їх непереборна прірва. Тут мешкали інопланетяни. Рис Вільямс і уявити не міг, що люди можуть бути такими красивими або так добре одягатися. Кожна жінка здавалася йому королевою, а чоловіки були, як на підбір, елегантні та стрункі.
Тут був його справжній будинок, і він ні перед чим не зупиниться, щоб стати одним із його рівноправних власників. До того часу, як Рису виповнилося 14 років, він накопичив достатньо грошей, щоб сплатити за проїзд до Лондона. Перші 3 дні він просто блукав вулицями величезного міста, розширеними від захоплення очима, вдивляючись у його чудові будинки та пам'ятники, впиваючись його звуками та запахами. Його першою роботою було місце посильного у невеликому магазині тканин. Крім нього, там працювали троє продавців, двоє чоловіків, зарозумілих до крайності, і одна дівчина, при кожному погляді на яку серце молодого валійця радісно екало. Чоловіки поводилися з Рисом, як із істотою нижчого порядку. Він був напрочуд забавний. Одяг висів на ньому аби як, як поводитися не знав, і до того ж до всього говорив на такій тарабарщині, що його важко було зрозуміти. Вони навіть не знали, як толком вимовляти його ім'я, і називали його то Райс, то Рай, то Райз. Правильно говорити «Ріс», не втомлювався повторювати їм Рис. Дівчина ж шкодувала і жаліла його. Її звали Леді Сімкінс, і вона винаймала крихітну квартирку в Тутінгу на паях з трьома іншими дівчатами. Якось вона дозволила хлопцеві проводити себе додому і запросила його на чашку чаю. Молодий Рис запанікував, подумавши, що він має першу в його житті близькість із жінкою. Але коли він спробував обійняти Гледіс, вона витріщила на нього очі, а потім розсміялася. «Цього ти не отримаєш», – сказала вона, – «але я дам тобі пораду. Якщо хочеш чогось домогтися, по-перше, одягнися пристойніше, по-друге, здобудь хоч якусь освіту і, по-третє, навчися правильно поводитися». Вона окинула поглядом худе, палаюче молоде обличчя, зазирнула в його бездонні блакитні очі і поблажливо сказала: «А коли підростеш, то ти будеш нічого, якщо хочеш чогось досягти». Ось тоді й з'явився на світ вигаданий Рис Вільямс. Справжній Рис Вільямс був безграмотним, неосвіченим, невихованим хлопцем без сьогодення, минулого та майбутнього. Але він був розумний, наділений багатою уявою і невгамовний чистолюбець. Цього виявилося достатньо. Рис почав з того, що уявив себе тим, ким хотів би бути, ким мав намір стати – елегантною, вишуканою, успішною людиною. Мало-помалу Рис почав змінювати себе відповідно тому образу, який носив у голові.
Він вступив до вечірньої школи і почав відвідувати картинні галереї. Він не вилазив із публічних бібліотек і ходив до театрів, і, сидячи там, на гальорці, уважно придивлявся до того, як були одягнені чоловіки з партеру. Він економив на їжі, щоб один раз на місяць сходити в хороший ресторан і поспостерігати, як правильно поводитися за столом. Він спостерігав, навчався, запам'ятовував. Він був як губка, що вичавлює з себе минуле і вбирає майбутнє. Протягом одного короткого року він багато чому навчився, і в його оновленій свідомості Гледіс Сімкінс, його принцеса, постала такою, якою і була насправді, звичайною дівчинкою, яка навіть не відповідала його теперішнім запитам. Він пішов з магазину тканин і влаштувався продавцем в аптеку, що входила до розгалуженої мережі фармацевтичних магазинів. На той час йому вже виповнилося 16 років, але виглядав він набагато старшим. Він додав у вазі та витягнувся. Жінок приваблювала його мужня валійська краса та швидка листива мова. Він став дуже популярним в аптеці. Покупці спеціально чекали, коли він звільниться, щоб зайнятися з ним. Він добре одягався і говорив доброю і правильною мовою. Він розумів, що вже досить далеко віддалився від Гвента та Кармантена, але все ще був незадоволений своїм реальним відображенням у дзеркалі. Шлях, який він тільки мав намір пройти, був ще попереду. Не минуло й 2 років, як йому запропонували обійняти посаду завідувача аптеки. Керуючий мережею районних аптек сказав тоді Рису: «Це тільки початок, Вільямс. Працюйте з повною віддачею, і одного прекрасного дня під вашим початком вже буде не одна, а з півдюжини аптек». Рис на силу втримався, щоб не розсміятися йому в обличчя. Важко уявити, щоб така дрібниця могла бути вершиною чиїхось бажань. Школу Рис не покинув. Тепер він вивчав торговельну справу, маркетинг та комерційне право. Іти було ще далеко. Створений ним образ розташовувався на вершині піраміди, а сам він поки що ще, на жаль, знаходився біля її підніжжя. Шанс піднятися вище не забарився. Одного разу в аптеку заглянув комівояжер, поспостерігав, як Рис одну за одною вмовив відразу кількох покупниць придбати товари, які їм зовсім не були потрібні. Підійшов до нього і сказав: «Хлопче, ти тут марно витрачаєш свій час. Тобі треба плавати в озері, а не в ставку».
Що ж ви пропонуєте? Запитав Рис. Я поговорю на цю тему з босом. Через 2 тижні Рис уже працював комівояжером у невеликій фармацевтичній фірмі. Він був одним із 50 таких же торговців, але коли виглядав у своє особливе дзеркало, знав, що це не так. Єдиним його конкурентом тепер був він сам. Все ближче і ближче підступав він до того вигаданого образу, який сам собі створив, образу розумної, освіченої, витонченої, привабливої людини. Він хотів зробити неможливе, бо кожному відомо, що ці якості не набувають, вони всмоктуються з молоком матері. Але Рис зробив це неможливе. Він став тим, ким хотів стати, тим, чий образ сам собі створив. Він їздив країною, продаючи товари фірми, спілкувався з людьми, уважно їх слухав. До Лондона повертався переповнений ідеями та конкретними практичними пропозиціями і став швидко підніматися службовими сходами. Через 3 роки після приходу у фірму він уже обійняв посаду її комерційного директора. Під його вправним керівництвом фірма почала помітно процвітати. А за 4 роки в його життя увірвався Сем Роф. Він перший зрозумів, яка спрага мучить Риса. У нас багато спільного з тобою, Мал. Ми хочемо завоювати весь світ. Я покажу тобі, як цього досягти. І він виконав свою обіцянку. Сем Роф був чудовим наставником. Протягом 9 років під його керівництвом Рис став незмінною для фірми людиною. У міру того, як ішов час, він отримував все більш і більш відповідальні пости, займаючись реорганізацією підрозділів фірми, залагоджуючи різні виробничі конфлікти в різних точках земної кулі, координуючи роботу різноманітних структур Рофа та синів, розробляючи та проводячи в життя нові ідеї. Незабаром Рис був єдиним, крім самого Сема Рофа, хто досконально знав усю підноготну систему управління фірмою. Він став реальним претендентом на пост президента. Одного ранку, коли Рис і Сем Роф поверталися з Каракаса на борту спеціально обладнаного розкішного Боїнга 707-320, одного з 8 повітряних кораблів, що належали фірмі, Сем Роф похвалив Риса за професійно повернуту їм вигідну для фірми угоди з урядом Венесу. На тебе чекають солідні комісійні за цю справу, Мал. Мені не потрібно жодних комісійних, Сем, промовив Рис. Я хотів би викупити у фірми пакет акцій і отримати місце в раді директорів.
Обидва вони знали, що він заслужив на це. Але Сем сказав: "Вибач, але не в моїх силах міняти правила. Роф та сини – приватна фірма, і ніхто, окрім членів сім'ї, не може засідати у раді чи тримати пакет акцій". Рис, звісно, знав про це. Не входячи до ради, він, однак, був зобов'язаний бути присутнім на всіх її засіданнях. Сем Роф був єдиним спадкоємцем чоловічої статі. Інші члени родини Рофів були жінками. До ради директорів входили їхні чоловіки. Вальтер Гаснер, одружений з Анною Роф, Іво Палаці, одружений із Сімонетте Роф, Шарль Мартель, одружений з Елен Роф, а сер Алек Ніколс Роф по материнській лінії. Отже, Риса було поставлено перед вибором. Він знав, що заслужив місце в раді, що настане день, коли він повністю зосередить у своїх руках управління фірмою. Однак наразі цьому перешкоджають обставини, але обставини, як відомо, схильні змінюватися. І Мал вирішив залишитися і подивитися, що з цього вийде. Сем навчив його бути терплячим, і ось тепер Сем мертвий. В офісі знову спалахнуло світло. У дверях стояв Хаджиб Кафір. Кафір був комерційним директором турецької філії Рофа та синів. Невеликого зросту, смаглявий, він пишався своїми діамантами і своїм товстим животом, наче вони були його послужними нагородами. Зараз у нього був скуйовджений вигляд посміхом одягнутої людини. Отже, Софі все ж таки витягла його з нічного клубу. "Рис», – пустився в пояснення Кафір, – "дорогий мій, вибач, будь ласка, звідки мені знати, що ти досі в Стамбулі? Ти ж мусив зараз уже летіти в літаку, а в мене тут потрапила термінова справа". Сядь, Хаджибе, слухай уважно. Необхідно надіслати 4 шифрограми за фірмовим кодом у 4 різні країни. Доставлені вони мають бути особисто адресатам до рук наших власних посланців. Я ясно викладаю? Так, відповів Кафір, змішавшись, навіть дуже ясно. Рис швидко глянув на циферблат тонкого золотого годинника на руці. Пошта в Нью-Сіті вже закрита. Їх треба відправити з Ені Постхане Кат. Він простягнув Кафіру текст шифрограми. Хто обговорюватиме те, що тут написано, буде звільнений з роботи. Кафір глянув на текст, і очі його розширилися. "Боже мій!" – видохнув він. "Боже мій!" Потім він перевів погляд на потемніле обличчя Ріса. Як це сталося?
Нещасний випадок, сказав Рис. Вперше за цей час Рис дозволив своїм думкам звернутися до тієї, про кого свідомо не дозволяв собі думати. До Елізабет Роф, дочки Сема. Нині їй 24. Коли Рис уперше побачив її, вона була 15-річною дівчиною з зубами, стягнутими пластинами, до божевілля сором'язливою, самотньою, потворно товстою, замкненою, войовничо агресивною. Минали роки, і на очах Риса вона перетворилася, успадкувавши красу своєї матері та розум і стійкість духу свого батька. Вона дуже любила Сема. Рис розумів, що його смерть для неї – це трагедія. Він має сам розповісти їй про це. 2 годинами пізніше Рис Вільямс уже перебував над Середземним морем на борту одного з реактивних літаків фірми, що взяв курс на Нью-Йорк.